Санкцій щодо РФ говоримо далі з директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Андрієм Миселюком. Пане Андрію, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю вас і всю нашу аудиторію, всіх, хто нас зараз дивиться та слухає. Дуже приємно бути у вас в ефірі.
Пане Андрію, отож давайте підсумуємо разом з вами, наскільки ефективно взагалі показала себе ось ця робоча група Єрмака Макфола за час повномасштабного вторгнення, і чи можемо ми наразі говорити про реальні результати санкцій, запропонованих ними?
Ну, звичайно, якщо так оцінювати комплексно, то за два з зайвим роки повномасштабної агресії побачили, що ефект від санкцій, звичайно, є, і деякі санкції є дуже болючими для Росії. І завжди паралельно йшли два треки. Перше – введення санкцій, і друге – запобігання ухилянню від цих санкцій. Ну і, власне кажучи, десь вже біля року на перше місце якраз вийшли механізми щодо того, щоб запобігти ухилянню або обходу цих санкцій. Ми бачимо, що Росія насправді вона вдало та творчо використала досвід, зокрема Ірану, в обході санкцій і використала свої зв'язки з країнами колишнього Радянського Союзу, зокрема там Середньої Азії, з країнами Кавказу, для того, щоб ці санкції обходити, отримувати товари, які їй потрібні, в тому числі для військової промисловості. І, звичайно, саме для запобігання цього концентруються наші західні партнери. Я хотів би нагадати в цьому зв'язку указ президента США Джо Байдена від кінця минулого року, коли були введені санкції щодо третіх осіб, які допомагають Росії. І це мало дуже величезний ефект і продовжує мати, зокрема, в тому числі і в Китаї, де державні банки припинили транзакції практично з російськими контрагентами, та для інших держав Туреччини, арабських країн тощо.
От, власне, контроль над санкціями – це один із важливих пунктів, про який говорять в Офісі президента. А як наразі ви можете оцінити цей контроль? Чи є він ефективним і як взагалі відбувається?
Ми можемо казати, що контроль ефективний, якщо дійсно хоча б наближено до 100% непотрапляння до Росії таких чутливих матеріалів, компонентів, які вона використовує в своїх воєнних виробах. На жаль, про таку високу ефективність говорити не доводиться, оскільки час від часу, навіть коли там аналізуються, які компоненти є в російських ракетах, то там з багатьох західних країн є. Крім того, є такий обхідний шлях, коли кажуть, що це товари, в принципі, мирного призначення, але вони потім Росія використовуються у військових цілях. Тобто багато є обхідних шляхів, і, на жаль, до цього долучені часто і фізичні та юридичні особи з західних країн.
Пане Андрію, а що передбачає наразі план дії, запропонований Офісом президента, і наскільки всі пункти, які ним передбачені, є реальними в реалізації?
Ну, дивіться, він передбачає ще більше посилення механізмів щодо того, до контролю можливих шляхів обходу санкцій, щоб були, перш за все, якісь міри проти тих, хто допомагає ці санкції обходити, допомагає Росії отримувати товари, які вона потім використовує у своїй військовій промисловості тощо. Ну і, власне кажучи, саме оце перспективний найбільш напрямок, коли йдеться про треті країни, які є посібниками агресору, і, власне кажучи, з ними потрібно працювати задля того, щоб ці шляхи, які зараз є для обходження санкцій, вони запрацювали більш ефективно. Тому що збільшувати тиск саме на російські фірми, ну це вже не дуже перспективно, тому що цей шлях вже практично пройдений, ну, до кінця. Але що стосується ось третіх осіб, то третіх сторін, то це дуже перспективний напрямок.
Яку силу ось цей план дій загалом має і чи передбачає він конкретні кроки, аби ті санкції, які передбачені, або той контроль над дотриманням санкцій справді був реальним, а не лише на папері?
Дивіться, я згадував вже, власне кажучи, указ президента США Джо Байдена щодо санкцій проти тих сторін і осіб, які допомагають Росії обходити санкції. Ми бачимо, що наші західні союзники, перш за все Сполучені Штати, вони продовжують тиск. Зокрема, наприклад, днями було повідомлення щодо Райффайзенбанку, який в Росії не відключив російських контрагентів від SWIFT, який допомагає проводити валютні перекази і завдяки цьому має дуже величезні прибутки там. І оскільки йде дуже довгий процес, що він каже, що ми згортаємо там співробітництво, будемо там передавати, намагались передати свої активи в Дерипасці, але ж Сполучені Штати вже коли чітко кажуть, що ми, наприклад, розглядаємо питання, щоб обмежити вам доступ до долару. Тому, звичайно, саме оці такі засоби є ефективними для тих сторін, які допомагають і будуть намагатися допомагати Росії обходити ці санкції.
На вашу думку, за ці 2,5 роки хто кого? Росія санкції чи санкції Росію? Чи навчилася Росія обходити санкції, чи все-таки санкції мали змогу натиснути на Російську Федерацію?
Ці реальності вони існують, співіснують одна з одною. Звичайно, санкції є болючими для Росії, і ми бачимо, все ще почало проявлятися від самого початку, ну, в таких особливо чутливих, наприклад, компонентах для літаків тощо.
Але що стосується того, чи навчилась Росія ці санкції обходити, жити з ними, то, на жаль, тут відповідь теж буде позитивна. Вона тут сприйняла і перейняла досвід, як я вже казав, свого союзника та партнера Ірану, який вже роками живе з цими санкціями і, ну, привчився їх обходити. Тобто ми бачимо, що Росія, вона переймає досвід тих країн, які є такими паріями в міжнародному співтоваристві. І ще декілька років тому, коли Росія позиціонувала себе як країна, яка дотримується правил міжнародного правопорядку, то тоді вона там приймала якісь міри проти тих країн, а зараз вона проводиться так само, як та ж Північна Корея, як той же Іран. Ну і ми бачимо, що тут вона бере свої власні висоти.
Пане Андрію, а наведіть, будь ласка, конкретні приклади тих ситуацій, в яких справді санкції мали вплив на Росію, і тих ситуацій, в яких Росія дуже вдало обходила ці санкції.
Ну, дивіться, якщо ми будемо просто входити в конкретику, то там можна приводити дуже багато прикладів. Ось я вже один, наприклад, згадав, коли починають, наприклад, дуже так ретельно дотримуватись санкцій щодо постачання, наприклад, запчастин для літаків, для авіаційної промисловості, то Росія дуже швидко відчула цей ефект, тому що насправді там всі літаки були в лізингу, і вона була змушена фактично провести таку на кшталт націоналізації цих літаків. Це, звичайно, з точки зору міжнародної юстиції дуже такий контроверсійний крок і небезпечний для Росії, але вона змушена була піти на такий крок. Оце приклад того, як санкції змушують її вдаватися до кроків, які потенційно, які вже є для неї небезпечні і потенційно ще більше небезпечні наслідки тягнуть. А щодо того, що вона, наприклад, вміє обходити санкції, ну давайте фінансовий сектор візьмемо, той же самий Райффайзен, да? Тобто вони зуміли так домовитися з цією австрійською групою, що банк залишився в Росії, став номер один і допомагає здійснювати всі валютні перекази. І навіть коли стало питання щодо того, що банк все ж таки, скоріш за все, вийде, вони домовилися, що вони передадуть активи свої російському олігарху, який є таким вірним прибічником Путіна, Дерипасці. Але лише під тиском Сполучених Штатів ця справа була скасована.
Пане Андрію, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за аналітику. Andriy Myseliuk, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був.
Дякую вам.